Що насправді означає, коли жінка каже, що їй все одно? Це коротка фраза і майже ніколи не означає те, як звучить. Жінка каже «мені все одно», і в цей момент більшість чоловіків зітхають з полегшенням. А дарма. Це один із типових сигналів, які чоловіки не зчитують, а потім дивуються, звідки холод, дистанція чи мовчання. Тема розбирається в курсі «Як закохати в себе найкращу жінку». Це також частина серії відео про жіночу комунікацію. Тому підписка, якщо цікаво розуміти глибше, і лайк, якщо впізнається знайомо. І так, мені все одно це не відповідь, це кінець діалогу. Це момент, коли жінка не бачить сенсу пояснювати. Або тому, що її вже не чують, або тому, що не цікавляться її позицією. І саме ця фраза – це не спокій, а емоційне виснаження. Друге. У більшості випадків їй не все одно. Просто реакція чоловіка раніше дала їй зрозуміти, що її думка або бажання не будуть враховані. Тому мені все одно – це форма самозахисту, мовчазна капітуляція в моменті, але не у відносинах. І третє. Якщо жінка часто говорить це, значить вона перестала бачити простір, де може бути щирою. Тоді або з'являється зовнішнє джерело емоцій, інша людина, подія, інтерес, або починається поступове згасання почуттів.